Слухай, наступне запитання хотів тебе запитати з приводу м, все ж таки твого, твого досвіду в озвучуванні фільмів, озвучуванні серіалів. Скажи, будь ласка, от наскільки це співпадає з твоєю основною роботою, наскільки ти зараз цим займаєшся, які цікаві проекти плануєш?
Я диктор за моє перше ремесло, і воно так і залишається. Який паралельно ще займається.
Ну, так. А, а
Багато таких. Я диктор. То основне, це я продовжу працювати в службі протоколу і церемоніалу президента України.
скільки ти парадів провів взагалі і заходів?
На що взяти паради, ну, тобто, по події до дня, це чотирнадцять, ну, я рахував в цьому році.
З чотирнадцятого року, так? А чотирнадцять
чотирнадцять. А я потрапив у дві тисячі дев'ятому році, в останній рік каденції Ющенка.
Ще при Ющенку.
А, мене попросили замінити одного диктора, він захворів. І так я і лишився.
Слухай, ти Ющенко, президент втікач, <laughs> не будемо називати прізвище так. Порошенко і тепер Зеленський.
Ну, дивися, Ющенко, Янукович, В О Турчинов, я рахую, це п'ять глав держав, тому що я з ним працював. На, на, на його невеличку каденцію, як виконувача обов'язків президента, випала двохсотріччя Тараса Шевченка. Ще щось було. Тобто я пам'ятаю, що ми вели великі, да, події.
Працювали з ним.
Потім Порошенко, зараз Зеленський. Тобто це... Але за цей час змінювалися просто епохи. От якщо взяти парадигму від читання там текстів за подвиг вікопомний, героїчний, до того, що... Але це я осмислював, я не думаю, що прям це вимагали якось так від мене. Можливо, я випереджав для того, щоб розуміти, що бути сучасним, і від диктора перейти до, до е, нарейта, оповідача.
Оцього ж Левітана, да, радянського, що фактично. Угу.
Тобто я навчився оповідати і е, розуміти при всій там напрузі, коли відбувається це прямий ефір, але ти розумієш, що, що тобто ти голосом показуєш, мене таке навчали.
Голосом показуєш. Дуже цікаво.
Да, в небі над столицею України Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» – найбільший та наймогутніший літак у світі. На його рахунку більше ніж двісті сорок неперекритих світових рекордів. Так. Ну, ти показуєш, і люди відчувають якийсь певний характер,
То вони не можуть подивитися вгору в цей час, але голосом.
але їм ще... Але коли закінчується, їм, їм стає, їм стає дуже цікаво це.
Слухай, це суперпрофесіоналізм.
Ну, це логіка мовлення, скажімо. От у нас це був предмет. Мені старі диктори навчали логіці, логіки.
Чи навчають десь, дик... десь навчають дикторів, чи не навчають? Тому що навчають.
Навчають, у нас є, ну, якщо взяти це е, Карпенка-Карого, це їхня сфера, сфера. Диктор – це акторська професія. Диктор – це акторська професія.
Угу.
Вона належить до акторських професій. Це артист, диктор.
Але ти закінчив педагогічний університет.
Артистичний.
Як ти прийшов до цього?
Я тобі скажу. Я, те, що я закінчував університет, коли я закінчував, я вже був диктором, тоді ж озвучував фільми. Чому озвучував фільми реклами? Тому що гроші були потрібні.
Ну, так.
У мене перше запрошення, я провів ефіри. Ввечері підходять, а хочете озвучити рекламу? Досі пам'ятаю якісь там вентилятори, але це, ну, відомий бренд, я його пам'ятаю зараз. Я от роблю в хаті ремонт, у мене зараз це...
<laughs> І купляєш саме, купляєш саме цей бренд вентилятора, так?
<laughs> Да, да. Я озвучую. Я та до вентилятора, та-та-та-та. А, а потім друга реклама, хороша, вона на всіх телеканалах тоді йшла. Е, Лонда Колор, досі пам'ятаю.
А, Лондон. Слухай.
Лонда Колор, так. Е, і там в кадрі такий перукар, який із тридцяти букв сорок не вимовляє, і я його озвучую за кадром. Та, мої клієнти часто запитують, якою краще фарбою користуватися вдома. Я рекомендую Лонда Колор. От і все. Зараз прийдуть.
Слухай, думаю, всі жінки зараз згадали, згадали це, <laughs> цю, цю рекламу.
Я, я до того, що... <clears throat> Так, так. І, е, і тоді мені платять гроші. Ну, дають, дають, дивись.
Ти розумієш, платять більше, ніж за місяць роботи.
Тоді, так.
Та?
Платять, та, і е, е, ну, дають гроші, але я там ще не перерахував. І е, запитують, ну як вам? Кажу, ну знаєте, мені краще цікаві ефіри, от в ефірах дуже цікаво, ми там говоримо про літературу, про мистецтво, про історію, а це якось так, оце фраза, якась це волосся, там, ну, ну що це цей? Ти подивися, скільки грошей. О, кличте мене ще. Кличте мене ще. І я так почав. <laughs> Це ж стало дуже цікаво.
Ні, ну слухай,
Але е-
гроші теж важливі, так? Я, я,
я комплексував. Тепер я можу сказати, я став жертвою булінгу, віктімблеймінгу, ейджизму на студіях і сюди. Тому що ставилися до того зверхньо, що е, малий і без профільної освіти географ, бо воно ще географічна все ж таки освіта.
да, ми з тобою одну, одну освіту маємо, географи, та, та.
Географ. Ну, по-перше, я вдарив по цьому флангу, по всім ним, хто бубніли, тим, що став диктором президентського протоколу. Ну, типу, ну, а що вище? От у цьому сенсі. А потім ще думаю, ну, про всяк випадок, щоб люди не розслаблялися, то отримав заслуженого артиста України.
Там,
Не знаю. Теж, до речі, без диплому, без нічого.
ну, та, та, та. Важ, важ, важливі такі віхи.
Ну, особливо порядок різних навіть і представлення до звань, він передбачає те, що може бути так.
Профільні мають треба спочатку отримати там від, на рівні міністерства, на рівні... Та, та, та.
Але багато хто дуже, ну, людей розуміє, це може бути... Е, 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 мені подобається фраза е, Леся Курбаса. Е, у творчу професію ма- треба йти, маючи видимий е, талант. Ну, видимий, ну, відчутний.
Видимий.
Тобто це, тому що висока конкуренція. Я пішов у цю сферу, тому що це я вмів робити. І в мене це виходило. Тобто я розумів, що от такий є тембр, у мене така пам'ять, я, е, хороша логіка читання, я математично розкладаю фразу, розумію, де який акцент в ній є. Е, у мене хороша грамотність.
І, і, і,
Слухай, ти говорив про своїх вчителів трошки, от скажи, можливо, добре слово чи, чи не добре про своїх вчителів.
і я, Ігор Мурашко, Ігор Мурашко, там, Алла Сологуб, я до, до того, це ті педагоги, які навчали цю, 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 цієї майстерності. Але це було в професії. Тобто я працював на радіо і е, запитував, а хто? І от там казали, от є Алла Сологуб, от, от, от ходить бабця, от у неї вона це. Я у неї запитую, вона каже, а ще краще Ігор Мурашко, який був колись сімдесяті, вісімдесяті, шістдесяті, він, е, я його ж постив в, в цей особову справу в архіві знайшов його. З п'ятдесят шостого, здається, року він працює, да, у нас.
Та він працює ще?
Е, ні, він помер. Е, ну, це вже ж е, він... Він майже українському радіо буде сто, в цьому році дев'яносто дев'ять, наступному сто, він на два роки молодший, дев'яносто сім років.
Веде, веде Небесне радіо вже, так.
Він два роки тому помер. А, але і те сказали, от такі от є там е, дідусі, от як колись про мене будуть так казати.
<laughs> Дідусь Хоркін, та...
От. Але це мені цікаво передати. Він передав досвід, дуже багато цікавих е, речей. Якщо не може щось вимовити, подроби або викини. Я кажу, наведіть приклад. Мені вісімнадцять років, він каже, я колись читаю, там важливе звернення, там... Е, Голова президії Комуністичної партії Китайської Народної Республіки, Народної Республіки, чи Трудової партії, у них же правильно, Комуністична партія Китайської Народної Республіки, і каже, я бачу, а, а найчастіше диктори працюють, ти з листа читаєш. Є дуже багато речей, які на параді, це все це специфіка події. Ти читаєш це з, з листа, з аркуша, тобто це без підготовки, ти маєш дуже швидко орієнтуватися. Оця сцена, коли дівчинка йде крізь всі історичні віхи, у мене не було навіть роздрукованого тексту.
До речі.
Тобто це було просто <laughs> з телефону.
Угу.
Тому що перед цим, ви пам'ятаєте, скандально розібрали а, ці, де, де, ці декорації.
Цікавий момент. Радянські оці декорації.
Люди не зрозуміли і нікому не пояснили, що це лише один із експонатів для цих декорацій. І невідомо, чи буде ця сцена. І не було, не було її репетицій. Тобто те, що ви бачите, це все було вживу. Я читав цей текст.
Наживо, прям без прогона, без генерального прогона, без нічого.
Да. А це Роксолана, Хюррем Султана. І ти думаєш, йо, ще зараз не збитися, але оце мене навчило, що іди обережно, викини, якщо ти щось не розумієш. Тобто, і він каже, я не можу прочитати прізвище. Ну це там якісь радянські часи. Він каже, голова президії Комуністичної партії Китайської Народної Республіки зустрівся із Хрущовим. Тобто викинь його раз і назавжди. Другий варіант – подроби. Тобто, якщо ти можеш сказати, президент Республіки Туркменістан Гурбангули Бердимухамедов, ти його подроби на пуст.
Ти можеш сказати це, да?
Так я його подумки дроблю.
Скільки ти тренувався?
Гурбан, голи, ні, не тренувався, не треба тренуватися. В нас в школі, до речі, погано навчають.
Угу.
Це проблема цих вчительок.
І вчителів. Тобто це зубрити не треба, треба думати.
Тобто треба розбити.
Гурбангули Бердимухамедов. Ти його розкладаєш. А то що у нас скоромовки, до речі, неправильно навчають, як правильно зі скоромовками працювати. У нас це треба, ну, можливо.
А чому, чому неправильно? Можеш привести якийсь приклад?
А у нас тупе виконання чогось, замість того, щоб думати. Якщо на дикцію, то треба не тараторити, не потрібно для дикції тараторити. Треба побачити свої вади, свої помилки. І ти працюєш у цьому напрямку.